Зробив ковбасу без салітри і нітритної солі. Дивіться результат. Тоді питання, для чого додавати салітру і нітритну сіль у ковбасу? Для чого? Щоб троїти себе і всіх знайомих, друзів, близьких. Якщо ковбаса і так смачна, кишки промиті добре, тому я їм її шкіркою. Отака виходить натуральна ковбаса. Я цю ковбасу можу їсти сміливо, тому що я знаю, з чого я її зробив. Коріандр, сіль, перець, трошки холодної води, сіль гімалайська і яйце. Перемішаю це руками. Треба перемити кишки.
Це, напевно, помаліше, правда?
Так, коли ковбаса почала тільки морщитись, я її поставлю у гарячу воду. Вода має бути нагріта до 80 градусів. Вудив теж у дерев'яній вуджарні. Дуже люблю цей процес. Так, я думаю, що ковбаска наша готова. Ось яка має бути ковбаса. Вона ще не застигла. О, воно дивіться. Воно ще кусочок уріжу. На другий день вона ще смачніша, як коли свіжа. Як колись на весіллю.